Українські аеророзвідники нищать росіян під Бахмутом їхніми ж гранатами. Після боїв ворожа зброя і боєприпаси стають трофеями для наших бійців, а вже згодом працюють проти тих, хто все це на українську землю і приніс. Як трофеї знешкоджують російську техніку і солдатів, розкаже Юлія Кірієнко.
Ось це і є очі в небі нашої аеророзвідки. Малий легкий пластиковий дрон, який максимально близько може підлетіти до ворожих окопів і знищити там російських солдатів. А ще він максимально прицільно коригує нашу артилерію. Пташка Артема здіймається все вище у небо. Аеророзвідник демонструє нам, як працює система скидів гранати з дрону. Вибух чималий, розльот осколків гранати на кілька десятків метрів. А ось так це працює на передовій під Бахмутом. Майже непомітно дрон підбирається до росіян, які намагаються зайняти наші позиції.
Ми їх риси обличчя бачимо.
І робить смерть ворогам. Не втікти від пташки у небі геть нікому.
Тому трьохсоті часто краще, ніж двохсоті. Його потрібно евакуювати пораненого, його потрібно лікувати, його потрібно повертати пораненого в родину, де він буде дезморалити своїх наступників.
Ще й скидають на росіян їхні ж гранати, затрофеєні на передовій.
Ці трофейні зелені воги, вони є російського виробництва. Ці воги були затрофейні нами в Ізюмі.
А тут квадрокоптер коригує роботу українського танку. Буквально з другого пострілу Збройні сили знищують протитанковий ракетний комплекс росіян «Корнет». Попри непогане маскування, його заздалегідь побачили завдяки цьому квадрокоптеру. Така прицільна стрільба дуже дошкуляє росіянам. Тож їх намагаються збити з автомата якось на цих кадрах.
Якщо два дні прожив тут, на Бахмутському напрямку, то це герой.
Або знищити коптери через радіоелектронну боротьбу, так звані реби.
Зараз ворог додумався до портативних ребів. Вони практично біля кожної своєї вогневої позиції ставлять в траншеях портативні реби. І тільки дрон підходить до їхніх позицій, ми відразу втрачаємо зв'язок з пташкою.
Та у будь-яку погоду і час доби дрон має висіти у повітрі, аби бачити усю передову і прикривати українську піхоту, особливо на Бахмуті, де наступ окупантів щодня і без зупину. Бо окупувати це місто досі завдання номер один для росіян, але вони щоразу його провалюють. Юлія Кірієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один.